Усім привіт! В продажі Volkswagen Passat B шість. Машина свіжопригнана з Німеччини, вже розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль в гарному, приємному такому кольорі. шістнадцята резина. По кузову авто без нюансів, без корозії, без подряпин, м'ятин. Двигун один і шість бензин, звичайний атмосферний М П І двигун, механіка, п'ятиступка. По техніці, по ходовій все добре, ніде нічого не гупає, не стукає. По електриці також помилок немає. Все працює без нарікань. Заднє скло оригінальне. Заглянемо в багажник. Кришка багажника без корозії. Присутня шторка. Ззаді сіточка оригінальна. Аптечка, клей, буксировочний гак, жилетка, ключ, буксировочний гак. Багажник в класному стані, не затертий, шторка працює. Заглянемо в салон. Салон збережений. Присутні килимки, підлокотник, карти не провищі. Передні склопідйомники, регулювання дзеркал, датчик світла, автозатемнення заднього дзеркала, датчик дощу, магнітола, підігрів сидінь, кондиціонер, п'ятиступка, два ключа, стан керма, кермо в оригіналі, не перешивалося, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу.
Запускається двигун з півоберту. Помилок немає, оберти не плавають. Електроручник. Ручник працює. Куліса перемикає ідеально. Склопідйомники працюють. Автозатемнення також працює. Радіо працює, підлокотник. Підлокотник регулюється. Підстаканники. Протитуманні фари також є. Робота двигуна. Двигун працює чітко. Кришечку притягує. Щупа не сапунить. Охолоджуюча рідина чистенька, прозора. Болти не крутилися, код. Також з цієї сторони всі відмітки. Тут також є. Також з цієї сторони болти не кручені. Фари цілі. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Усім гарного дня та мирного неба.